Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
Ринок нерухомості у Полтаві. Чи зростуть ціни 2024-го? У полтавській багатоповерхівці затоплює верхні поверхи. Як реагують місцеві служби? Центр ветеранського розвитку у Полтаві. Скільки людей звернулись за 3 місяці роботи?
Павло Корсун у Полтаву приїхав з Харківщини, аби відкрити тут власний бізнес. Місяць тому орендував однокімнатну квартиру у новобудові за 15 тисяч гривень.
Ми дивились просто варіанти і за 8, за 9 тисяч гривень, але ж там такі не дуже гарні умови. А початок такий 12-13 і пішло вище-вище.
Місцева Софія Любич-Терещенко каже, зняти житло можна і до 10 тисяч гривень.
Все залежить від району, від стану квартири, в залежності, ну, по-різному, є і по 10 тисяч, є і по 6 плюс квартплата. Багато біженців скупляє у нас нерухомість, Харківська область, там Бахмут, новострої, там однокімнатна від 40 тисяч доларів.
На початку повномасштабної війни ціни на нерухомість у Полтаві знизились на 7-8%, а 2023-го вже зросли майже на 10%, розповіла рієлторка Світлана Саєнко.
Вже попит перевищує навіть пропозицію, я б сказала. Запитів у нас досить багато в порівнянні з 2022 роком. У нас ринок стояв заморожений, мабуть, місяців 3. Ціни просіли через те, що долар піднявся, і як такового ціноутворення ми не мали. Тобто можна було купити там двокімнатну квартиру і за 25 тисяч, причому це був житловий стан, не під ремонт.
Як розповіла Суспільному рієлторка, 2023-го однокімнатну квартиру на вторинному ринку можна було купити від 21 тисячі доларів, а в новобудові від 35 до 45 тисяч. Квадратний метр на вторинному ринку коштував у середньому 28,5 тисяч гривень, а в новобудові від 22 до 30. Найбільшим попитом нині користуються однокімнатні квартири як для продажу, так і для оренди, каже Світлана Саєнко.
А в 2022 році у нас дуже дорого здавалася нерухомість, тому що попит був значний. І однокімнатні квартири коштували від 8 тисяч гривень за місяць плюс комунальні. На сьогоднішній день ціни вдвічі менші.
Нині однокімнатну квартиру без меблів можна зняти за 4 тисячі гривень, а з меблями та технікою від 7-8 тисяч, говорить Світлана Саєнко.
Якщо відносно стабільна ситуація буде економічна і політична, відповідно ціни будуть рости. Оренда буде більш стабільна, будуть приїздити сюди нові люди, то відповідно ціни на оренду також піднімуться.
2024-го ціни на квартиру у місті можуть зрости на 10%, говорить рієлторка.
По купівлі-продажу то все залежить від стабільності в країні. Відповідно, якщо буде все добре, ціни підуть на підйом.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Так ми живемо. Починаю ось від вікна, оце йде потьок, ось, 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 і тудою.
Любов Лебенецька живе на 9-му поверсі будинку за адресою Богдана Хмельницького, 11. Жінка розповідає, що її квартиру щороку заливає талою водою.
Коли дощ іде, коли сніг, а потім починає розставати, і ото така все гармошка. Коли підсушиться, тому що трошки тепліше, а коли так вообще всяко бувало. Ну це вже на протяжении 10 років.
Вода просочується через тріщину в даху і в електричний щиток, розповіла жителька будинку Валентина Полова.
Це ж ми переживали, що це наша щитова, щоб туди не забігла вода. Ну і вона забігла, звісно, і отут все перегоріло, отут це поміняли нові пакетники, ми визивали електриків ЖЕКу, вони відмовились, ми за власний кошт визвали електрика, щоб він все зремонтував, бо ми сиділи майже більше доби, блекаут.
Нині мешканці будинку ремонтують дах самостійно. При цьому розраховують, що комунальне підприємство ЖЕО номер 2, яке обслуговує багатоповерхівку, відремонтує електромережі у місцях загального користування, говорить Тетяна Солоділова.
В статутах і в послугах, ті, які надає ЖЕК номер 2, чітко прописано, пункт 11.3. Дзвонимо, приймається, приходить через місяць, може щось подивиться, оце, у мене руки зв'язані.
Ремонт покрівлі не входить в тариф. Якимсь чином обезпечити нема можливості, так як воно тече з покрівлі. Якщо буде необхідність, ми виконуємо ремонтні роботи місць загального користування.
Тетяна Солоділова розповіла, що неодноразово звертались до управління ЖКХ щодо ремонту покрівлі. Востаннє це було на початку цього року.
2022 року ремонт покрівлі житлового будинку по Богдана Хмельницького, 11 не був виконаний, оскільки в країні був оголошений воєнний стан та всі кошти були спрямовані на заходи ці. З метою виконання ремонтних робіт при внесенні змін до програми розвитку на сесії міської ради дана адреса буде включена до плану ремонтних робіт.
За словами Марини Харченко, ремонтні роботи у будинку зможуть розпочати навесні 2024 року. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Центр ветеранського розвитку на базі Полтавського медуніверситету працює близько 3 місяців. За цей час до центру звернулись понад 50 людей, розповів його керівник Дмитро Бойко.
Відкрились ми 4 жовтня, займалися просвітницькою роботою із цивільними, і з ветеранами в контексті надання психологічної допомоги, так і медичної допомоги, в тому сенсі, що вони можуть звертатися до нас, ми їх спрямовуємо на кафедри, до спеціалістів, які можуть їх проконсультувати. До нас можуть звернутися як діючі військові, так і робітники поліції, ДСНС.
Когда, например, Человек
Коли, наприклад, людина прийшла з війни і не знає, до кого звертатись, до сімейного лікаря чи звертатись в госпіталь. Ми підказуємо саме за профілем його, як йому краще бути.
Как ему лучше быть.
Готує центр і помічників ветеранів. Ними можуть стати як самі ветерани, так і члени їхніх родин, каже Дмитро Бойко.
Зараз йдуть співбесіди з кандидатами. Одна група закінчила навчання у нас в Полтаві. Зараз з січня нові групи підуть на навчання. Такий собі кейс-менеджер, котрий працює, праця котрого спрямована на те, що задовольняти запити дуже широкого спектру ветерана, тобто допомагати йому, починаючи від соціальних якихось питань до медичного скоординування кудись до певних спеціалістів. Вони проходять трьохтижневе навчання, після чого отримують сертифікат і влаштовуються в сервісні центри.
У музеї історії розвитку медицини університету створили стенд з експонатами війни, розповів голова ветеранської організації.
Занимаемся так.
Займаємось профорієнтаційною роботою школярів, ліцеїстів. Збираємо все залізо з цієї жахливої війни. Це нам подарував 16-й батальйон 58-ї бригади. Залізо потрапляє до людського тіла, і наша задача – дістати його з людського тіла. Ми можемо нашою зброєю, нашим духом і нашою психологією перемогти будь-якого ворога.
Победить любого врага.
Нині центри ветеранського розвитку у Полтаві діють на базі двох навчальних закладів – медичного університету та політехніки. Як повідомляла раніше Суспільному заступниця міністра у справах ветеранів Тетяна Калита, такі центри відкриють у всіх областях України. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Юрій Книж проводить тренування з баскетболу. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії» та баскетбольної академії «Барс» готуються до участі у загальнонаціональному проєкті «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч».
Можна показати себе, показати, що я навчився за ці 3 роки в цій шкільній лізі. Мене захопив цей спорт, тут треба вміти думати і швидко приймати рішення.
За словами начальника обласної військової адміністрації, для змагань виокремили 5 видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, черлідинг та спортивне орієнтування.
Згідно положення того, що є баскетбол, дві вікові категорії – це юнаки 2008-2009 рік народження і дівчата 2010-2011 рік народження.
Шкільні ліги – це щорічні спортивні змагання, розроблені з урахуванням світового та європейського досвіду. По всій країні у проєкті візьмуть участь понад 8 тисяч шкіл, а це майже 300 тисяч учнів. На Полтавщині вже сформовано 61 команду.
За словами Юрія Книша, усі охочі можуть подати заявки на участь до 15 січня.
Є електронний реєстр, іде реєстрація учасників. Потім відбуватиметься шкільний етап, міський етап, районний етап, обласний етап.
Це круто, це означає, що ти достиг Ну, такого, що ти можеш грати у іграх. Мені 12 років, займаюсь баскетболом я десь приблизно 4 роки. Я стала сильнішою, витривалішою та серйознішою.
Для мене це досвід в першу чергу. Подобається просто, не знаю. Якось відрізняється від усіх других видів спорту. Зіграність та відчуття командного духу.
Як повідомляли на сайті Міністерства освіти і науки, завершиться проєкт всеукраїнським етапом у червні 2024-го. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.